Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia 7 2.0 TDI з міста Суми на чистку всієї системи екології і на перепровірку загального стану роботи двигуна. Пробіг 174. Так, автомобіль щойно заїхав. Звернув увагу на температури, олива, антифриз. Так, включу клімат. Комп'ютерна маса сажі 15, проїхав автомобіль 153 км. Так, ну це траса. Траса. Маса сажі вимірена 11. В міському циклі вона переганяє комп'ютерну. 51 грам масляної золи, 12 тиск на холостих. На обертах 62. Так. По помилкам подивлюся, як вона охолоджується. Немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано. Зараз буде перша стадія, це масляна зола сажового фільтра. Так. По золі, да, зола є. Так, нормально. Нормально її тут і присутня. На ганчірці є, так, коричнева зола, ось вона. Каша є. По краям все є. Все як має бути. Зола є. Так, зараз друга стадія очистки сажомасляних відкладень по всім контурам. Геометрія турбіни, холодна частина, камера згорання, впускний колектор, ЕГР номер 1 високого тиску, ЕГР номер 2 низького тиску і клапана. Чистка завершена. На послідній стадії сажомасляні повипадали. Так. Автомобіль прогрівається. Паливна 5 з плюсом, без зауважень. Сажевий прогрітий, автомобіль майже прогрітий. До робочої температури. На холостих 0 мілібар. Тестую вихлопними газами. Вихлопні гази мають сажу. Тестую систему екології. Прохідність вхід, вихід.
15-17. Під'єдную датчики диференційного, дивимося показники. Так, датчики показують на холостих 3, на обертах 21. Ну, по факту там 15. Бачимо, тиск піднявся, тому що відкрився ЕГР. Або закрився, їх там два. Зменшився тиск. Так, висновок по даному автомобілю буде такий. До речі, тут зашитий Stage 1 в автомобілі. Якщо зашитий Stage 1, дуже важливо мати правильні температурні режими в автомобілі. Якщо щось буде не в порядку, Stage 1 не буде відчувати, що на всіх своїх можливостях тяга і правильно їхати. Гарантійний лист. До речі, двигун Куна. Масложору тут немає. Власник весь день був присутній, є присутнім під час чистки. Багато про що розмовляли, про технології і тому все інше. Багато що розповів, масложору в автомобіля тут немає. Наступна чистка на 330 тисяч. До цього часу тримати правильний технічний стан. Шкода Octavia A7 з Київської області. 2.0 TDI. Пробіг трошки є. 317. Так. Прогрітий автомобіль. Маси сажі одна біля одної. Тиск 15-16 на холостих. Так, на обертах обмежувача швидкості немає. Обмежувача обертів немає на 2,5. Попробую вгадати на 2,5 тиск.
No i
Приблизно 90 є таке. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, що у нас по помилкам? Немає. Так, чистка завершена на останній стадії зола. Все чистилось в два етапи. Сажомасляних предостатньо. Ну, не дивно, пробіг. Пробіг дає про себе знати. На такому пробігу 300 плюс будуть сажомасляні без варіантів. Так, паливна в ідеалі, нулі сотки, сажевий прогрітий. Перевіряю систему екології і загальний стан авто. На холостих 0, на обертах. На 2,5 приблизно 15. Ідеал. Система екології як нова, як в новому автомобілі. Так, перевіряю датчик диференційного і загальний стан авто по дефектам. Так, під'єднав датчик диференційного 1.0. Датчик не згорівший, правильно показує. Знову ж таки, так, спочатку відео не вмикнув масляну золу, її тут було 92 грами, що відповідає пробігу. 18 гектопаскалів на обертах, як по манометру. Так, і загальний стан. Перепровірка. По автомобілю <clears throat> перепровірено, система екології працює 5 з плюсом, паливна працює 5 з плюсом без зауважень, масляна система і система вентиляції картерних газів теж працює. По системі охолодження є питання. Особисто надам інформацію власнику автомобіля по його дефект. Так, гарантійний лист, оцінка 4 з 5, є дефект по автомобілю. Шкода A7, двигун DFFA. Наступна чистка на 460 тисяч кілометрів пробігу. Виправить всі дефекти і буде ідеальний автомобіль, рівноцільно як з заводу. Шкода Octavia A7 2.0 TDI. З-за кордону приїхала, з Румунії.
Приїхала, звісно, на чистку всієї системи екології. Так, пробіг 310 тисяч. 310. Приїхала на чистку всієї системи екології і перепровіркою на загальний стан. Так, маса сажі 1,12, змірена 20, не заводські регенерації, це трасовий режим. Ну, до 200 по трасі. Тиск зараз 11, але він може вирости зараз і на під двадцяточку. Золи 79. Так, фіксую дані на обертах. 52. Власник доповів по трасі, температура масла інколи доходить до 120. Зараз вона 102. Так, і по помилкам. Сажевий фільтр, датчики. Датчик. Ще раз датчик. Апарат під'єднано до автомобіля. Зроблю першу стадію, тільки масляна зола сажового фільтра. Так, зроблено два стартових пуска, все, що було в сажевому, ось воно. Вже зауважу, дуже багато чорного. Чорного – це збагачена суміш, тобто сажа. Якщо двигун працює неправильно, сажі буде більше. Двигун працює правильно, сажі буде менше. За 170 км трасового режиму сажі тут забагато. Забагато. Вже можу сказати, це не паливна, це не форсунки. Я їх ще не дивився, не перевіряв. Хочу сказати, що на цих двигунах паливна, мабуть, що вічна. Туди лізти не потрібно. Так, ну, золи тут таке. На 300 пробігу, як кіт наплакав. Вона є, але як для 300 пробігу, скажімо так, її майже немає. От чорного, дивіться, сажомасляних. Сажомасляних дуже багато. Зола повинна бути по краям, а багато сажомасляних, чорного.
Так, промиваю тут фільтр і роблю вже повну чистку сажомасляних відкладень. Сажевий фільтр вже чистий, лише сажомасляні залишились. Впускний колектор, ЄГР високого тиску, низького, холодна гаряча частина турбіни, геометрія, клапана, камера згорання, розкоксовка, впускний колектор, все зараз буде чиститись. Так, чистка завершена. На останній стадії знов таки сажомасляних дофігіще. Фарба біла відлущується від всередині фільтра, а так трішки золи є, небагато, але сажомасляних багато. І на першій стадії ось і зола, і сажомасляні, чорнота. Так, перевіряємо автомобіль по екології і по всім системам, що є в автомобілі. Паливна 5 з плюсом, в соточках, в нулях, в ідеалі, форсунки в ідеалі. На холостих 0, на обертах. Так, під'єднав датчики, 19 показують. Невірно, абсолютно невірно. По факту по манометру 0. На обертах навіть менше, ніж датчики показують. 28, 30, 50, 30. Автомобіль прогрівається. 16. Що це робиться з цими датчиками? Так, на обертах. Датчики в смітник. Під'єдную свої новенькі два. Дивимося на показники. Так, під'єднав два новеньких. Один показує на обертах. Ну, як по манометру. І маса сажі змірена падає вниз.
Так, зараз перепровірю вже загальний стан автомобіля по іншим системам і буде висновок. Так, висновок по даному автомобілю. Перепровірена система екології чиста, 5 з плюсом працює. Паливна шайба під форсунками, самі форсунки працюють 5 з плюсом. По системі масляній поки що під питанням, тому що по системі охолодження є великі проблеми, а саме клин помпи в закритому положенні, автомобіль гріється. Так, чистка робилась повністю без демонтажу, ось таким апаратом, який під'єднується до автомобіля. Годину часу займає лише під'єднання до автомобіля. Зливається олива, під'єднується і робиться протягом 5 годин чистка. Свічки накалювання до чистки демонтуються, після чистки змащуються керамічною пастою і монтуються назад. По статистиці 2-3 машини із 100, там де свічка якась не крутиться. Всі інші, навіть на такому пробігу, крутяться без всяких проблем. Власнику авто ще, коли він був в Європейському Союзі, було рекомендовано ці свічки покрутити, щоб приїхати до мене, а вдруг не покрутиться свічка. Але він цього не зробив. Наглядний приклад, я покрутив, все крутиться на такому пробігу. Переживати нічого. Це Volkswagen VAG група. Дуже надійні автомобілі. За це переживати не потрібно. Так, наступна чистка на 460 тисяч. Двигун CRMB. Оцінка авто 3 з 5, є дефекти і дефекти вагомі. Власник авто виправить ці дефекти по авто і буде мати повністю справний автомобіль. По датчикам. Датчики я свої робочі встановив на автомобіль. Це власнику авто в подарунок. Хочу розказати, тому що була помилка по цим датчикам. Ось дивіться, на прикладі оригінальний Made Malaysia датчик. Чим відрізнити його від ось китайської підробки, ті, що стояли на автомобілі. Як розрізнити? Тому що як відрізнити Китай від оригінал? Оригінал має цю наклейку паперову. Тобто, якщо його тронути саму, вона замаститься, її буде тяжко вимити. Ну, тобто, якщо руки брудні, вимити буде ганчіркою тяжко, тому що паперова наклейка. А ось ці два, які були в автомобілі, які видавали помилку, які показували некоректні значення, вони мають як плівка. Ось бачимо, як блистить. Це друк на 3D принтері.
І наклеєно на Китай. Ось так він блистить, відображає, а бумага не відображає, тобто не блистить. Оригінал і два китайських. Два китайських коштують 300 гривень. Наклеїти наклейку за 10 гривень і буде под оригінал, який коштує під 2000 гривень цей датчик. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.